Повертається дружина із відрядження додому, а там повний трендець. Посуд не митий, у квартирі не прибрано, чоловік п'яний і неголений, валяється на дивані, дивиться телек, попиває пиво, а на неї нуль уваги. Вона сердито. Нічого собі! Мене цілий тиждень вдома не було, а ти мені бодай слово якесь добре сказав. Чоловік повертається в її бік, ударяючи себе у груди, щиро каже: Дякую, рідненька. Дружина з дитиною повертається з відпочинку. Дружина розповідає чоловікові, як відпочивала. Уявляєш, любий, там стільки цікавих людей. Я, наприклад, познайомилася з одним героєм. Син стоїть поруч і бурмоче. Ага, теж мені герой. Без мамки спати боявся. Чоловіки, а ви знали, що кожна справжня жінка повинна спиляти дерево, яке посадив чоловік, зруйнувати будинок, який побудував чоловік, і виростити дочку з такими ж пріоритетами. Але еталоном у жіночому світі є та, яка вморить ще тройку другу чоловіків. Одна подруга каже іншій: вчора з чоловіком були на одній вечірці, і я йому шепнула на вухо, що забула одягти трусики. Забула? Та не забула, спеціально не вдягла. Вичитала в одному журналі, що нібито чоловіків це сильно заводить. Ну і як? Завело? Ага, він мені сказав, у тебе що, маразм? Як можна було забути труси одягти?